Усім привіт! Сьогодні готуємо білкові котлети. Для цього я взяла 670 грам фаршу, у мене він свинячий. Далі буду додавати домашній сир, десь грам 300-400. Додала сир домашній і вбила одне яйце. Далі буду терти сюди середнього розміру цибулинку і сіль і спеції за смаком. Додала потерту цибульку, трішки перцю і солі. Зараз потрібно все ретельно перемішати і залишити десь хвилин на 15-30 для того, щоб продукт відчув один одного і з'єднався до купи. Ось такої консистенції вийшов мій фарш на котлети. Звісно, сюди можна додати зелень, можна додати ще моркву, хто як любить. Я роблю без нічого, просто цибулька, яйце і м'ясо та сир. Якщо ви знаходитесь на правильному харчуванні або з якихось причин не їсте свиняче м'ясо, а їсте там куряче, то можна, звісно, використовувати куряче філе чи ще якесь там м'ясо говяже. Але з курячого філе я робила, досить смачні котлети виходять. І так, ось такої консистенції у нас вийшла суміш, вона гарно постояла. Зараз будемо формувати котлети і викладати їх на деко чи то листик, в кого як називається. Котлетки гарненько так формуємо, щоб вони гарно трималися вкупи, хоча вони в мене ніколи не розпадалися. Ось такі котлетки в нас виходять. І складаємо їх на пергамент, застеляємо деко пергаментом і викладаємо. У мене духовочка без конвекції, звичайна, проста, газова, навіть температури на ній немає. Я все виставляю на око, гарно розігріваю духовку, потім туди ставлю лист з котлетами, зменшую вогонь, ну, десь на середньому такому вогні, я не знаю, можливо, це 180 градусів десь. І запікаю. Чим мені подобаються запечені котлети? Зараз я котлети взагалі не смажу на сковорідці, ось такі з м'яса, або звичайні, коли роблю, там, як раніше робили, з хлібом чи то з маночкою. Я всі котлети зараз запікаю в духовці ось таким чином. Чим мені подобається цей спосіб? Тим, що не потрібно стояти, смажити їх, перевертати і дивитися за ними, щоб не підгоріли. Поставив у духовку і все за один раз швиденько запікається.
Потім пергамент викинув, листик помив і готово. І всі котлети за один раз. Ну, це, звісно, якщо не дуже велика кількість. Ну, як невелика. Я готую на сім'ю з 4 чоловік, тому в мене це не 3 котлетки, як ви бачите. Ну і не мало. Ось такі котлетки. За цим разом небагато в мене їх вийшло, але є. Ставимо в розігріту духовочку. Ось так вони печуться, котлетки наші. Не лякайтесь, що з них виділяється юшка. Нічого страшного, це так і повинно бути. Якщо у вас м'ясо куряче, то цієї юшки буде менше, тому що м'ясо трішки сухіше, свинини трішки більше цієї юшки. Але це не критично, це ні на що не впливає. Так, дівчатка, котлети вже готові. Я вже їх переклала в таку посудину, каструлю таку скляну для зберігання в холодильнику. Кого бентежать вкраплення сиру, ви сир, звісно, можете перетерти в блендері, чи то, якщо ви фарш мелите з м'яса, то можна перемелювати його разом з м'ясом. Ну, тобто, нас ці вкраплення не бентежать, вони навіть мають таку родзинку цікаву, тому я його просто гарно перемішую. Тим більше я не захотіла вмикати м'ясорубку, так як в мене вже фарш був намелений і готовий, заморожений, я тільки його розморозила, перетерла з сиром, і ось такі гарні котлети вийшли. Тому смачного, смакуємо. На все вам добре, до побачення, до нових зустрічей.